Якась аномальна спека сьогодні. Так, мені слабо стало, ще й поїздка в мене була. Я йду до свого дуба. Добре, що він росте в мене недалеко біля будинку. Як тут добре. Зразу легше стало. Ага, значить, ходимо за годинниковою стрілкою. Можемо притулитися до дуба спиною, хребтом, попросити енергії. Дерева взагалі, вони людині стільки служать мовчазно, дають тінь. Також взимку дрова нам дають, так? Вони акумулюють енергію тепла, сонячну енергію тепла і віддають потім у полум'я. Дерева що ще нам роблять? Ну, меблі, звичайно, будинки. Фруктові дерева нас годують і лікують дерева. Дубова кора. Дійсно, дубова кора від багатьох хворіб. Я знаю, у мене один знайомий, санінструктором був в армії в дев'яності роки. Він казав, що ліків не було ніяких в них, а тільки була дубова кора. Все лікували дубовою корою. І саме цікаво, що допомагало. <laughs> Так що в спеку варто піти до лісу, я вам скажу, люди, до дерев.